40 кілограм, хіба це легкий диван?
Дивлячись, про який розмір ми говоримо. Ось диванчик Стеді вага 40 кг, але в нього розмір 2 на метр. І розкладається він взагалі в спальне місце 2 на 2 метри, тому що диванчик повністю безкаркасний. Якщо ви будете брати каркасний диван такого розміру, ну 40 кг він точно не заважить, каркас точно буде важкий. А такий диванчик ви прибираєте подушки, вага стає ще меншою, і в принципі можна навіть одній людині ось так підняти, обняти його і перенести куди потрібно. Тому що в загальному він має дуже просту конструкцію і ось так розкладається на спальне місце 2 на 2 метри. Велике, тут двоє людей поміщаються без проблем, навіть троє. Або це можна взагалі використовувати як місце для відпочинку, або манеж для гри з дитиною. Ви тут сіли, дитина тут собі бавиться, і це дуже-дуже безпечне місце саме для цього. Ціна диванчика 22 тисячі стартує, в нього безкоштовна доставка по Україні, тому що приходить вакуумований і скручений, і замовити можна на сайті Soloha.ua. Якщо ж обираєте крісло, ось для прикладу Арго, можеш показати, то в нього вага 15 кг. Це вже якби можна в одну ручку взяти і понести. Сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.